Привіт, на каналі ZHEMYCH, і ось другий тиждень футісів. Дякую. Давайте відкриємо, не будемо тягнути до вечора. Ну, до 8, типу, відкриємо це дерьмо. Тут буде зараз Абілі, Матеус і Ернандес, мексиканець. Дивіться. Можете циферки написати. Давайте подивимося, хто цей фартовий, хто ні. Якщо хочете, пишіть циферки, якщо ні, то я Y нажму. 4. Тут 5, да? Хорошо. <laughs> Тут ще старі ікони є, я думаю, тут тільки нові. Ну ладно. 2. <laughs> Я не здивований, вони за предзаказ ніколи нічого хорошого не дають. 5. Собаче, ну це просто дерьмо. Боже, які ж вони ублюдки. <laughs> Ну, які ж вони все-таки ублюдки. Я в ахері з них. Боже мой. Я не здивований. Не здивований, що тут нічого немає. Ну і блан дали. Саме краще тут блан, тому візьму блана. 6 хвилин відкриваю паки. Це хто? Це Вінісіус Джуніор. Ну, у мене є футіс, ну йопте. Це, звісно, перемога, але ж в мене є же ж. У мене є же ж. Блін, якби ти мені впав в гру зимою. Йоп твою дивізію. І Халанд. Та ти що, диви, які два біста. Прикиньте зимою. Зимою, коли промо вийшов, ти Вінісіус, а потім Халанд. Це ж просто oh my. Ну це все, це просто вікенд ліга на 15 перемог. <laughs> Ха-ха-ха. Ну прикиньте, зловити цих бістунів відразу. Просто тут ще й двойний walkout, це ж було б габела. Анджерер. Ну ладно, для СБЧ піде. Давайте. 3. Барні. Ну, блін. 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Джерард і. Ну, по факту, не таке уж і дерьмо, але нічого грабельного. Нічого грабельного. Тільки що ти бачив ікону за предзаказ, ікону 94+, яку всім потрібно зібрати. Да, мені не повезло. У мене в чаті чуваку випав звідти Зубасик 95, я охеревший був. Тому комусь і везе, комусь не везе. Мені не повезло, та хер з ними. Ікона по факту дешева, по факту really дешева. І так, я зловив всього лиш два футіса, ви не знаю, чи бачили, чи не бачили зараз, або побачите, яких ви, я не буду говорити. Далі. Насипає дуже кількість, енну кількість дохіріща фодера з 88, 89, 90, 91 і вище до хера і трошки. І що це значить, що ти можеш збирати до хера СБЧ? До речі, ви бачили там Вінісуса і Холланда, да? Такий дубл walkout, який, прикиньте, в грудні зловити. А є такі люди, які в грудні ловили такий дубльовий walkout, або там був не Вінісус, або не Холланд, що ж якась інша картка, але ж це настільки круто, да? Це, типа, ну дуже радо. Мені дуже сподобався цей walkout, хоча зараз липень, і вони не актуальні, але сам факт.
Сам факт. По поводу ікони я сказав, по поводу предзаказу я не здивований. В FIFA 23 за FC 24 ніхера не получив, в FC 24 за FC 25 ніхера не получив, і FC 25 за FC 26 аналогічно ніхера не получив контора. Така контора. Ну, це, в принципі, не здивований, я думаю, більша половина відсотків 99 і, грубо говоря, 5. Ніхера не получила, а більша половина, що ж, хоч щось дай, можливо, отримала. Але зараз футіси, зараз складно, щоб попало в ваш склад, хоч якась картонка, яка може, як кажуть, залетіти, ви захочете на неї грати, бо тому що це прям нереально. Состави вже всіх топові, в цьому году, як на мене, легше було залутати топовий состав, особливо під кінець, чим в минулому році. В минулому році в мене був на 3 голови гірший составчик, чим зараз. Зараз я прям кайфую, на кожну позицію є по 2-3 картки, які можна міняти. І, в принципі, я це і роблю. Далі. Зараз контора накидає ці 89, 88, 90, 91, ці картоночки, можете збирати всякі крутіші ізбічішечки. Вийшов стам. Якщо ви думаєте, якщо ви дивитесь мій досвід, ще ви не збирали, збирайте. Якщо у вас є Ван де Вен, і ви думаєте збирати Ван де Вена, ой, збирати Стама замість Ван де Вена або, ну, або в пару, звісно, збирайте Ван де Вен, це по факту ви її викинете відразу, бо тому що буде потім Ван Дейк, буде Стам, Стам плюс Ван Дейк, це буде імба. Відіграв Стама 5 каток, це такий міні-огляд, не в огляд, як то кажуть, для вас. Чисто моя думка, він в раз топовий і мені дуже сильно сподобався. І ще раз хочу сказати, я коли бачу на 94-й збірки, такий, та ні, ну його нахер. <laughs> Мені чомусь, як бачу 94-й збірки, мені саме каже, що треба віддати всі картки 94, всі 11 в збірку. Але ні, якщо по футбіну відкривати, а по футбіну зараз можна збирати чому? Бо тому що сипать до хіра карток. Я нарізав відосик на 8 хвилин, це чисто ютубовська норма. Там ще можна було на хвилин 5-6 нарізати, але за чим воно вам, як то кажуть. Я вам показав такі самі, саме основне, те, що мені треба. І до чого я веду, що в футбіні показується, ну це, я думаю, більшість, хто збирає, той понімає, а хто не новенький, той буде, можливо, гарна інформація. По футбіну, щоб закрити 94-ту збірку, не треба кидати всі 94. Моментами я теж так думаю. Ви кидаєте там парочку, 5 карток топових, 85, 86, а 95, 96, а потім закидаєте 89 і все, 94-та збірка закрита. Тобто ви, як то кажуть, малою кров'ю збираєте. Тому стамчик по факту дешевий. Я ще міг би такого стамчика збирати і ще на фодер би трошки остався. Якось так. Така була інфа до мене. Далі, як то кажуть, додивіться до кінця, я вам скажу дякую. І пишіть в коментарях, який самий кращий футі зловили на даний момент, якщо ви не крутите або ще не відкрили всі паки. До зустрічі в скорому відосі про Вікенд Лігу. Там я зловив саму кращу картку, яка є в цій команді футісів. Па-па! Гала!
Чанхлаглу. Це, ну, спасибо за маленький фодерочок. Так, це. О, це теж промо жовтня місяця. ФРВ, Germany. Це якась оце поп, наверное, да? Якась попка вийшла. Да, це поп, попік. Да, Вольфсбург, сюди. Це поп. Вірить можна все, що хочеш. Так, це Тоті номінант. Це ЦП, це. Ой, це Гірма, наверное, да? А, ні, вона ЦЗ. Вона ЦЗшниця. Вона ЦЗшниця. Я не знаю, хто це таке. Це Хіпс. Так, це знову Футбьозди. Це хто? Це Рубен Діас. Ні, це не Рубен Діас. Це цей Санго, Сунго, Сонго, Сінга, Сунго. Да, він. Європи, ну, тут взагалі це невдале промо. Це саме накінчене промо, це Ліга Європи і ЛЧ. Ладно, ЛЧ ще плюс-мінус, ну Ліга Європи це, звісно, просто мусор. Так, Футбьозди знову. Це хто? Рубен Діас, це воротар, це Ян Облак. І, можливо, подвійний Волкаутіще. Да, подвійний. І Сінго, Заха. Парк Джусон. Що після паки буде? Ну, навірно, діви відкрию трохи. Ой, пограю, а потім піду, наверно, на пару матчів ВЛ катну. Та й все. Це Бетіс, це скіпаємо. Нахер ми дивимося цей фодер. А просто цей. Ну, це Ліга Європи, тут взагалі нема що ловити. Скучні, скучні. Ну, come on, тут лише один фодер, це цей. Я забув, як його звати, такий біленький пацанчик. Ні, не біленький, я не відкривав. Або за Division Rivals. Діма промо за продаваємі. Товарок більше всього, що не буде. Це хто? Чарльтон. Це Заха? А, ну да. Ну я, в принципі, таки думав. І Косунаї, да? А це Дан. Потім вона пропала, я такий думаю, ну блін. Вона просто були пристали герої, мені вони не нравились. Знову це Дан, или хто це? Ні, це не Дан, це якась інша. Це ЦПшниця ж, да? А, це Хігенберг. На пенальті не забила, дивився її позавчорашній матч. Хе, та тупіця пенальті не забила. Ну, жіночки взагалі пенальті не вміють бити. Так, це ТОЦ. Це ЛЗ, це. Oh my, що це за дерьмо? Ха-ха. Собача будка, що ти мені накидаєш? Фу, боже, це Деврієс якийсь і якась дама, да? Яка у мене, блін? Так, знову Футі, знову панянка. Панянка ЦАП, це Англія. Без поняття, хто там з Англії. Але це вже фодер. Це Муму Юнайтед. Ну, це не вона, а це Туні чи Тоні. І Пажор. Ну, ти мені вже впала за Division Rivals. Можна мені щось краще? То це був би шок, мені таке не падає. Ну це да, це база. Нікому не падає. Ох, тут накидало проміків. І Шерера дало, і Джексона дало, і